Державна автомобільна інспекція Вінниччини обіцяє серйозно карати водіїв за невикористання ними пасків безпеки. З вересня даївці розпочали спецоперацію «Паски безпеки». Вона стартувала у формі профілактичних бесід із водіями і триватиме до 20 вересня. Разом з екіпажем дорожньо-патрульної служби Вінниці наша знімальна група вирушила в рейд полювати на порушників правил дорожнього руху. На Вінниччині стартувала спецоперація «Пасок безпеки». Олександр – перший, хто попався на гарячому. Вину визнає, проте обличчя ховає, каже, соромно.
Я просто зупинився зайти до товариша, взяти інструмент для автомобіля, не встиг пристегнутися і поїхав, зупинив. Ну, так і не, ну як, вискочив з голови і не встиг пристегнутися.
А взагалі ви це робите?
Ну так, да. Бо тому що на лінії постійно ГАІ, вони зупиняють. Один раз предупреждають, щоб пристегнувся, другий раз наказ.
Тобто ви робите це тільки для того, що ДАІ вас зупиняє, чи це ж власна безпека?
Ні, для того, що це наша безпека.
Всі, кого зупиняли, побачивши телекамеру, як один каялись, що порушили в перший і останній раз.
Спішу на город, не встиг, як би казати, не пристегнувся. Визнаю свою помилку.
Із десятка водіїв тільки один пристібається ременем безпеки. Між іншим, статистика свідчить, у 75% випадків пасок безпеки під час ДТП рятує життя водію і пасажиру.
На сьогоднішній день покарання згідно статті 121 частини 4 припадає від 51 гривні до 85.
Скільки вже за цей час вам вдалося зловити таких порушників і покарати саме?
Ну, це кожен другий правопорушник, але ви розумієте, що в нас водії кажуть, що ніде це не зафіксовано. І, в принципі, доказати, що він був не пристебнутий ременем безпеки, неможливо.
Стражі порядку на дорогах кажуть, що вони не чіпляються до бідолашних водіїв з нічев'я, а просто хочуть, щоб всі учасники дорожнього руху були живі, здорові.
Наша задача не тільки то, щоб дійсно водителя зупинити і наказувати, тобто є страшні санкції. А це і насамперед є попередження. Тобто ми можемо де тим 10 машин зупинити їх, попередити, це є вже велике значення.
За оцінками фахівців, якщо довести кількість людей, які на передніх сидіннях користуються пасивними засобами безпеки до 70%, а на задніх до 40%, то смертність на українських дорогах зменшиться удвічі. Тож керівництво Вінницької ДАІ закликає автомобілістів не забувати про паски безпеки і адміністративне покарання. Останнє розповсюджується і на пасажирів.